Ця іграшка називається Human Controller. Її концепція проста. Діти зможуть керувати батьками за допомогою цифрової клавіатури зі стрілками. Команди надходять на спеціальний шолом, який світиться, вібрує та показує, куди рухатися. Цей гаджет увійшов до 15 найпопулярніших іграшок у Великій Британії до цього Різдва.
And then when you've lined them up perfectly and the chair is behind, you'll hit the central button, which will vibrate all three of the sensors.
Коли ви ідеально поставили людину так, щоб крісло було позаду, треба натиснути центральну кнопку, щоб завібрували всі три датчики.
And that's when the human will know to sit.
І тоді людина зрозуміє, що настав час сідати. Їй доведеться сліпо вірити, що крісло буде за нею і зловить її.
And they have to blindly trust that that chair is going to be there behind them and catch them.
Перегонова траса Формули 1 також увійшла до цього списку, а разом з нею і тиранозавр, який вилуплюється з яйця. Рукоділля і творчі ігри теж будуть у центрі уваги. Серед популярних – набір для збирання браслета чи кулона. Крім того, дуже популярні й герої мультиків. Серед них плюшевий Стіч, який любить пожувати чиюсь руку, а також новонароджена свинка Ева з мультика про її старшу сестру Пепу.
So one of the biggest trends we've seen in the toy market in the UK this year has been licensed toys.
Однією з головних тенденцій на цьогорічному ринку іграшок Великої Британії стали ліцензійні іграшки.
So this is coming from a number of areas.
Це пов'язано з низкою чинників.
We've had some massive movies this year, like Lilo and Stitch and Minecraft.
Цього року в нас вийшло кілька відомих фільмів, таких як «Ліло і Стіч» та «Майнкрафт».
All of this is driving the fact that a third of the total UK toy market is now licensed.
Усе це привело до того, що третина всього ринку іграшок у Великій Британії тепер ліцензійна.
Цей набір пропонує дітям виявити творчий підхід, якщо вони люблять слайми. А ця машинка врізається в стіни та перешкоди, ламається, а потім швидко лагодиться і знову вирушає все трощити.
We're actually seeing that 31% of the toy market is purchased for adults, so people sort of 12 plus or kidults as we call them.
Ми бачимо, що 31% іграшок купують для дорослих, тобто для людей віком після 12 років, або дітей-підлітків, як ми їх називаємо. Ця сфера за останні 10 років показала величезне зростання.
And this has seen a massive growth over the last 10 years or so.
Є тут і конструктор. Цей піратський корабель називається Going Merry. Це найдорожчий товар у списку. Коштує понад 110 фунтів стерлінгів. Це майже 145 доларів США. Загалом британську індустрію іграшок оцінюють у 5,1 мільярда доларів. Як очікують цього року, продажі на Різдво перевищать мільярд доларів і становитимуть 23% всього річного обсягу продажів.